Мудрі і далекоглядні, самовіддані й терплячі, добрі і чуйні, творчі, наполегливі, лагідні і суворі – вчителі. Напередодні Дня працівників освіти вони зібралися у великій залі Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів на урочистості, що четвертий рік проходять в умовах повномасштабної війни. Привітати освітян громади з професійним святом завітав міський голова Дмитро Биков.
Шановні освітяни, цьогоріч ваше професійне свято, День учителя, ми зустрічаємо у надзвичайно складних умовах воєнного стану та економічної нестабільності. Попереду важка зима з викликами енергетичної безпеки, з ризиками ворожих атак, але попри всі небезпеки ви завжди залишаєтесь з дітьми, з вашими вихованцями, з вашими учнями, підтримуєте їх і продовжуєте нести велику освітянську місію. Саме від вашої праці багато залежить, яким буде наше майбутнє. Ви навчаєте і виховуєте покоління, яке нестиме відповідальність за відновлення і розвиток України. Звичайно, проблеми завжди були, є і будуть, і найближчим часом менше їх не передбачається. Але ми з вами разом повинні робити все від нас залежне, щоб мінімізувати наслідки. Ви знаєте не гірше мене, яка ситуація і демографічна, і освітні втрати, і ситуація з дітьми ВПО. І ми повинні це все вирішувати і вирішувати оперативно, не чекаючи, поки проблема перейде в таку хронічну стадію. Тому в цей святковий день я хочу вам всім подякувати за стійкість, за розуміння, за терпіння, за служіння справі освіти.
Бажаю всім миру, здоров'я, сили і вдячних учнів. Зі святом!
Праця педагога мудра і благородна. Розум, серце, душу впродовж багатьох років учитель віддає своїм вихованцям. Гучними оплесками присутні вітали найкращих спеціалістів галузі, яким цього дня було вручено подяки від очільника міста за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у справу навчання і виховання дітей та з нагоди Дня працівників освіти. Напередодні професійного свята всю освітянську родину привітала начальниця відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Оксана Семерянін.
Педагог, взагалі працівник в освіті – це особливий дар, це особливе покликання, покликання дарувати дітям знання, дарувати дітям любов, дуже часто навіть за рахунок себе, за рахунок своєї родини. Ви не тільки даєте дітям знання. Вчитель, вихователь, наставник – це та людина, яка навчити бути справжнім патріотом, це та людина, яка виховає найкращі людські якості. Бажаю всім затишку в ваших оселях. Я бажаю тепла в ваших серцях, мудрості в ваших думках і мирного неба над вашою головою.
Майбутнє людини, країни, суспільства проєктується і твориться за звичайною шкільною партою, біля класної дошки, у майстернях виробничого навчання, у позашкільних гуртках і секціях.
Що для мене ж учительство – це життя. Все сказано одним словом, здається. Це родина, це життя, спосіб життя, на жаль. Діти, любов.
Вчитель, мабуть, для мене це все-таки як призвання, як місія по життю, щоб навчити, передати знання, допомогти тим, хто цього потребує.
Учительська доля не обирає невпевнених. Її поклик пані Євгенія почула ще в юності і ніколи не мала сумнівів у правильності свого вибору. Протягом десятків літ зерна розуму і добра, любові до математики сіяла вчителька Євгенія Башко. Пролетіли роки, і настав час відпочивати. Але хіба вчитель може відпочити від школи, від дитячого сміху, від пустощів учнів? Ніколи. Передзвін прожитих років у школі лунає не лише в пам'яті, а й в серці. Все життя.
Робота моя, робота вчителя – це все моє життя. Спочатку з 17 років і До 65 працювала в школі.
Щороку освітянська родина поповнюється молодими кадрами. Чи кожен, обираючи професію вчителя, замислюється над тим, скільки духовних сил потрібно, щоб, блукаючи сторінками підручників, цікаво і зрозуміло пояснити дітям те, що вони мають знати, навчити їх того, що мають уміти, прищепити любов і жагу до пізнання. Що говорять педагоги, обираючи свій шлях служінню людям?
Мені з дитинства подобається історія, я в неї закохався ще в дитячому садочку. І історія для мене, вона для мене жила ще в дитинстві, в цих дворах дитячих, коли ми з хлопцями збиралися, робили самі луки, стріли, мечі, сокири, і потім друг друга всім цим ділом, так сказати, нагороджували. <laughs> Окрім того, з дитинства дуже полюбляв читати. Колись мені потрапила до рук книжка «Айвенго» Вальтер Скотт. Я її прочитав ще десь в другому чи в третьому класі був. І після того у мене пішов такий історичний запой. <laughs> Коли вже був 10-й, вже 11 клас, і треба вирішувати, ким же ж я хочу стати. І я зрозумів, що мені, в принципі, нічого так особливо не подобається, як історія. І тому, думаю, буду обирати таку от історичну стезю.
Ірина Горобченко має 35 років педагогічного стажу. Для неї День працівників освіти не лише свято, а день учительської радості.
Я бачила сьогодні на сцені своїх дітей. Я раділа тому, які вони стали вже дорослі. І пам'ятаю їх в п'ятому класі маленькими-маленькими. Зараз вони вже такі, які визнали свій вже професійний шлях. Вони пішли в 10 клас, обрали свою дорогу в житті. І це так класно бачити, як виросли твої діти.
Свято працівника освіти – це той день, коли вимовляємо слово «учитель», згадуючи при цьому не контрольну роботу, тематичне опитування чи підсумкову атестацію, а квіти і добрий настрій.
Цей день для мене це про відповідальність, гнучкість, про можливість відпочити, можливість трішки себе розвантажити. І я дуже рада, що є таке свято.
Це день любові, це день добра, це день педагогічної радості, тому що кожен учитель залишається жити в своєму учневі.
Свято вдалося. Його окрасою стали вокальні та хореографічні композиції від творчих колективів міського палацу культури. Веселі, патріотичні мелодійні пісні подарували гарний настрій, а запальні танці зарядили своєю енергією та незабутніми емоціями всіх присутніх.
Дуже хороший концерт, дуже велика подяка Палацу культури. Концерт, який відображає настрої сьогоднішнього суспільства сьогодні, в наш час. І, звичайно, Святковий настрій його, мабуть, нічим не зіпсуєш. Патріотичний настрій нашої героїчної України, яка живе, яка працює, навчає дітей. І, звичайно, славимо наших воїнів, наших захисників, які дали можливість нам сьогодні святкувати, навчати дітей, виховувати в дошкільних закладах, зустрічати самих найменших і радіти, що вони йдуть в садочки, що діти народжуються і життя продовжується. Всіх зі святом!
У народі кажуть, письменник живе у своїх книжках, художник у своїх картинах, а вчитель у думках і справах учнів. Сподіваюся, що кожна людина із почуттям вдячності згадує рідну школу, улюбленого вчителя, адже в кожному прожитому шкільному дні було щось неповторне, незабутнє, що залишає свій відбиток у нашій душі.